Мої вітання! Відкриємо круту настолку по варгейму, так би мовити. Тут у нас римське вторгнення в Британію, тобто Британські острови, так умовно описані. Тут у нас дуже-дуже багато класних фігур. Я боюсь просто, що вона відкрита, то я вам не покажу поки що, що з іншої сторони. Тут у нас, бачите, так вони виглядатимуть розмальованими. Це 28 мм. Один з найкрутіших геймплеїв по античності, я вважаю. І ми відкриваємо. Перше, що нас тут зустрічає, це ось така от книжечка. Світла трошки більше, дякую. І тут у нас я вклав сюди наліпочки, щоб вони не гнулися. І також тут у нас, бачите, зразу розмальовані фігурки зустрічають. Ось так от буде виглядати ваша армія, якщо ви її вдало пофарбуєте. Тут у нас розповідають, як грати, як формувати підрозділи, які тут, відповідно, подставочки використовувати для цих юнітів. Відповідно, правила охоплюють різні періоди від періоду бронзи, бачите, до таких класичних періодів імперського Риму, навіть пізнього імперського Риму. Відповідно, да, були єгиптяни і навіть входять сюди середньовіччя, принаймні раннє середньовіччя. Ось тут у нас, бачите, відповідно, як формувати підрозділи, тут іще ранніх біблійних часів, будь-яких інших, от, асирійці, римляни. Тобто правила підійдуть до різного періоду. Я так розумію, це унікальні правила. От бачите, тут шумери, як вони воюють. Попереду, бачите, застрільщики, фланг прикривають застрільщики і фаланга от, без щитів, от, наступаючи, тримає стрій. Дуже класний, я думаю, правила. І використовуються тут шестигранні звичайні кубики. Я вам потім покажу. Також, бачите, тут воно показують, як відповідно рухаються підрозділи, як обстрілює артилерія. Також, бачите, є певні історичні замальовки, тобто накінечників стріл і всього іншого. Все це базовується на вивченні реальної військової історії. От тут навіть є середньовічні приклади і тому подібне. Так що ця от книжка одна по собі теж коштує чимало. Також, я так розумію, тут розглядається питання облоги різних фортець. Бачите, така прикольна дерев'яна фортеця, і її теж штурмують через міст, і тут навіть он застрільщики працюють. Дуже класна книжка, яку дійсно варто почитати, особливо якщо ви взагалі не займалися варгеймом чи плануєте почати, то як мінімум знати такі правила, щоб вибирати, за якими вам грати, дуже-дуже корисно. І тут також, відповідно, підказка, що вам збирати можна ще, і красиві такі батальні сцени. Оформлено супер-дупер, ну, правил такі, я вам скажу, чималенько.
Також тут у нас в старті в цьому, я так розумію, це така стартова книжка для цієї саме доповнення. Відповідно, є регіони, які важливо буде завойовувати. Бачите, показаний приклад облоги, дуже класно і, бачите, доволі таки просто. Земляний вал, відповідно, дерев'яне укріплення і тестудо римське наступає, тобто черепаха. Відповідно, щось, я так розумію, тут іще є в цій грі герої, і вони тут, я так розумію, описуються. Є навіть отака красива вкладка, просто як красива картинка. А далі ми переходимо, власне, до того, що у нас є в цьому наборі. Я вам далі покажу, як воно виглядає на літничках, а те, щоб ви візуалізували, що тут у нас є. У нас, відповідно, 40 римських легіонерів, один римський скорпіон, ось він, металева фігура командувача, також кельтський генерал, тут чомусь він не показаний, але від 80 кельтів, от ось таких от підрозділів можна наробити. Також і металевий кельтський генерал. Відповідно, тут багато. Якщо по 12, я не зовсім розумію, скільки тут у них в підрозділі. Да, 12 фігур в великому такому підрозділі. Тобто вони йдуть такими на підставочках по 4, але я вам раджу їх не клеїти, я вам далі розкажу чому. І от отак от як підрозділи рухаються, я так розумію, це для кампанії саме завоювання красиві батальні сцени, так, якщо видно. Вот. І юніти всякі різні герої. Ну і відповідно армійський лист, тобто як складати вашу армію. Тобто скільки у вас кого чого має бути. Далі у нас ось така красива вкладочка. Ага, це, я так розумію, короткі підказки і скорочені правила. Тобто ситуація, якщо ви атакуєте, от якщо прикриття плюс 1, тестудо плюс 2, якщо вас прикриває будинок, то плюс 2 і так далі. І інші всякі аспекти. Також тут я хочу звернути увагу, тут на боку я не зовсім розумію, це, мабуть, гали в засаді. Чи прибиті, тому що римляни виглядають прибитими, але тут деякі виглядають якось ці, да, то в засаді. А тут римляни, а можливо це римляни в засаді, а якісь із них прибиті гали, якісь в засаді. Ось така непонятна коробочка, але вона отак от закриває основну частину. Найцікавішу, це саме те, що тут є. Адже 180 плюс фігур – це круто. Найперше, найпростіше. Тут ось тільки ось таких звичайних шестигранних кубиків. Це означає, що якщо ви їх загубите, чи навіть просто знаєте правила, і у вас є відповідні фігурки навіть іншого масштабу, ви можете грати за цими правилами. І це величезний плюс. Давайте глянемо спочатку перше, те, що у нас тут іде металеві фігурки.
Тут у нас хто? Бекі укладачка. Це ми їй дякуємо, що у нас зібрала повний комплект. Так, ось такий у нас генерал. Він буде йти вершки. Тут у нас на вибір два коні. Я думаю, що це генеральський, а це більше на варварський такий сходить. І варвар. Тут голова у нього, бачите, йде окремо. Ну, і відповідно, да, металеве, металеве, але цей метал, він клеїться. Тобто його можна склеювати, також можна його трохи нагрівати, щось міняти, можна його різати. Так що, в принципі, непогано. Хоча я не розумію цього захвату робити генералів металевих, коли у тебе армія пластикова. Тим не менше, є такий непоганий варіант. Перший зліва, це у нас літнічок, це у нас скорпіон. Тут у нас дві фігурки обслуги і збирається сам скорпіон. Ще також принагідно хочу звернути, що у них є ось такі загороджувальні такі штуки. Відповідно, римляни носили з собою такі палички, я не знаю, як загострені, не пам'ятаю, як вони точно називались, і вони скручувались в їжак. Таку колючку, щоб, якщо що, охороняти свій табір чи якусь позицію. І дуже круто, що вони є на цьому літнічку, відповідно, можна охороняти хоча б з якогось флангу нашу стрілецьку дальнобійну і дуже точну зброю. Ось так він виглядає. Бачите, тут всередині такий пустуватий. Ось його основна частина. І скорпіон, я вам скажу, досить-досить крутезний. Навіть більше того, я вам зараз його можу порівняти зі скорпіоном 72-го масштабу, щоб ви просто мали собі розуміння, як він відрізняється по об'ємам. Ось так виглядає 72-й масштаб, а ось так 28 мм. Майже ідентично, бачите? Та і фігурки, в принципі, з того 72-го масштабу <laughs> скоро дотягнуть до 28 мм. Але це вже інша історія. Подивіться розпакування скорпіона у мене є в відео. Так, і це є такий один літнічок в цьому наборі. Далі нас зустрічають, ага, це, мабуть, з цієї сторони. У нас йдуть однакові літнічки. Це у нас Галлі. Галлів, відповідно, у нас їх, ого, давайте рахувати по ногам, да? Тут у нас 5 і тут у нас 5. Тобто один літнічок — це 10 різних галів. При тому, я так розумію, варіативність, особливо голів, є неймовірною. Озброєння теж круте. Є списи, є дротики. Бачите, йдуть дуже класно, що дротики зразу йдуть з щитом, відповідно, він бере з собою не один. Є кінжали, є гальські такі круті мечі. Сподіваюсь, вам видно. Ага. Так, підсвітимо.
Круті щити. І на них, я вам трошки раніше показував, ідуть 4 ось такі наклеїчки. Вони будуть ідеально підходити, такі декальки. Їх треба буде переводити теплою водою, так розумію. Вони будуть чудово доповнювати. 4, тут у нас по 5, 25 на 4 на 100 штук, а у вас 80 галів. Відповідно, буде навіть з запасом. І це добре, адже можна буде поділитися з друзями. Таких літнічків у нас тут йде багато, значить має бути 10 штук, якщо їх 80. Мені здається, має бути штук 9, адже має бути ще гальський, наприклад. Да, отут внизу йдуть гальський командний літнічок. Вони дещо схожі, бачите, по озброєнню схожі. По тілам теж деякі схожі, але бачите, ось тут іде ось така частинка, яка точно дає музичний інструмент, дає стандарти, бачите, з биком, з оленем. Ага, ось такі відповідні доповнення, і навіть є пташка, яка, бачите, відрізняє якогось вождя від інших. І навіть, бачите, якийсь хвостик. Я не знаю, як воно точно буде виглядати, але я впевнений, що буде суперово, адже у вас є вибір, що і як зробити. Також з точки зору інженірингу можна руки міняти, відповідно, різні пози їм зробити. І давайте глянемо ж на римлян. Основу цієї гри. Тут імперський такий період, квадратні щити. Тут у нас також йде по 10 римлян. Відповідно, має бути 4 літніки. Тут буде ось такі наклеїчки. І, відповідно, ще будуть на круглі щити для не просто рядових римлян, а, відповідно, всяких стандартоносців і інших. До речі, щось я стандартів не дуже бачу, але є круті, бачите, голова от явно з маскою, яка явно претендує на щось дуже круте. Є голови різні, з різним виглядом обличчя рядових легіонерів. Також є, бачите, зброя з пілумами, відповідно, з гладіусами, кидаючи, несучи, тобто є різноманіття. Є просто окремо ті самі пілуми, тобто можна буде зробити їх навіть встромити в ворожі щити або зробити щось іще таке цікавеньке, придумати. І, ага, такі у нас їх три однакових, звичайних, а отут ось вони і є. Оце у нас командний літник. Адже тут у нас є одна голова Центуріона і також голови для стандартоносців. І, відповідно, у нас є музичний інструмент стандарту такий.
Якщо знаєте, підкажіть, на який саме це підрозділ розрахований стандарт. Ну і відповідно також щити і частина дуже схожих з цим літніком. Я впевнений, да, однакових з стандартним літником частина просто от 5 воїнів. Ну, а 5 віддані під різного роду командирів. Оце от у нас, я так розумію, де під Центуріона. Ось у нього тут навіть командуюча така палка, така, значить, лозеняка, щоб виховувати також інші легіонери, можливо, якісь помічники. Але не знаю, як правильно їх буде складати, але тут треба розібратися. Інструкції, як складати саме їх, я так розумію, немає. Але, знаєте, за логікою можна все розібратися і сформувати саме вам потрібне військо, таку армію. Тут у мене, бачите, трошечки одна частинка десь відвалилась, тому що вона приїхала здалеку, з Європки, але ми це все збережемо для власника. Ось така якась незрозуміла штука. Це, мабуть, для командної якоїсь підставки, або, можливо, квадратна для скорпіона. Є також кругла для скорпіона, я так підозрюю. І з приводу підставок. Що мені тут, в принципі, подобається, тут у них є така стандартна пласка підставочка, бачите? Але сюди можна додати, їх можна прикріпити. Оце на 4 юніти розраховані підставочки, є на один і, відповідно, на якесь командування і, можливо, на коней. Так вони йдуть, так рекомендують робити виробники, але я вам не раджу їх приклеювати, адже краще, коли у вас є юніт, який поодинокий, ви можете формувати підрозділ, як вам подобається. Тому ось такі часто не використовуються. А тут навіть іще один такий штук. А люди часто іноді купляють ось такі, є, продаються окремо підставочки, десь по 25 мм в середньому на кожного юніта. І в чому тут різниця, що вони спеціально під цю гру йдуть. Можете з цієї сторони приклеїти, і вона буде ось така висока. Або можете вкопати його підставочку в цю і зробити міні-діарамку. Але є, ну, такі тільки персональні підставочки. Або можете зняти і поклеїти на такі підставочки, які вам більше сподобаються. Ось така от крутезницька, як на мене, настолочка. Ось такий крутезненький у мене в руках набірчик. Якщо вам цікаво щось із подібного, обов'язково гляньте за посиланням в цьому відео буде мій OLX, і ви там зможете це все діло подивитися, можливо, щось для себе придивитися. Не часто у мене такі бувають гості 28 мм, тому якщо це є ваш шанс, не упустіть його.
Дякую вам за увагу. Якщо вам просто було цікаво подивитися це відео, поставте вподобайку. Завжди пам'ятайте, ви можете пригостити мене кавою на платформі BuyMeACoffee, а також підтримуйте ряди Збройних сил. В першу чергу підтримуйте їх. Дякую вам за увагу і до зустрічі! Це був розбір ось такої крутої настолки 28 мм.